Мої вітання всім. Давно у нас тут з вами не було аналітики, яку ви заслужили. І ви знаєте, я хотіла розказати вам про результати перемовин Трампа з Путіним, до чого це призвело. Ну і в підсумку, для чого Марко Рубіо вийшов пояснювати те, що Дональд Трамп мав на увазі, коли говорив з Путіним, або ж коли ем, сказав, що санкції проти Росії запроваджені не будуть, але і старі знімати теж поки ніхто не буде. А тому це значить велика перемога. Ми би могли з вами поговорити, звісно, про Портнова, але що тут сказати, якщо вона, конечно, та? І та кількість мемів, яка сьогодні гуляє в інтернетах про Портнова, ви знаєте, я можу зробити висновок тільки, пам'ятаєте, раніше говорили, що е, треба жити так, щоб про твоє життя знала Вікіпедія. Ні, жити треба точно не так, щоб потім по фіналу твого життя, тобто смерті, про тебе складали безліч мемів, які гуляли в соціальних мережах. Ну що ж, земля, земля скловато, як то кажуть, дійсно Портнов зробив дуже багато шкоди для України. Ну а ще він зробив так, що за законодавством України його не можна було притягнути до відповідальності за зраду. Тому сидіти він, як ви розумієте, не буде. Ну а про те, як Портнов лежить, ми сьогодні з вами вже бачили незліченну кількість разів. Але, знову ж таки, повертаючись від Портнова до Америки і до результатів перемовин Трампа і Путіна, я би могла розказати вам, що основна проблема врегулювання конфлікту в Україні полягає в тому, що Росія хоче того, чого вона зараз не має, а Україна хоче того, що не може повернути військовим шляхом. В цьому є проблема, каже Марко Рубіо. Я би хотіла сказати, що насправді проблема в тому, що Росія вторглася в суверенну державу, не маючи жодних для того підстав, порушивши всі міжнародні правила і норми. Хоча, знову ж таки, та на території Росії один із російських чиновників, советник Путіна, навіть більше, сказав, що Ес Ер Ес Ер юридично продовжує своє існування. Ну а війна з Україною – це внутрішній процес, ну, оскільки Україна є нібито частину Совєтського, частиною Совєтського Союзу. Антон Кобяков є такий радник Путіна, який заявив, що розпад Ес Ер Ес Ер нібито був оформлений із порушенням. Вони тільки зараз додивилися до документів. Певно, Портнов їм якраз і допомагав розгледіти всі ці порушення. Тому що спілка не розпускалася тим самим органом, який її створював, з'їздом народних депутатів. Тому, на його думку, Ес Ер Ес Ер досі юридично існує. На цій підставі Кобяков називає війну в Україні не міжнародним конфліктом, а внутрішнім процесом. От якщо хтось там хотів вирішити першу причину конфлікту, то, бачите, вона полягає саме в цьому, як каже Кобяков. Хоча питання тоді, чому Кобяков платив податки Росії, а не Совєтському Союзу, залишається, звісно, актуальним і відкритим, як і всі сто сорок мільйонів, які на території Росії, за словами Путіна, живуть. Але е, поки Кобяков е, go to ес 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 ер, е, назад в ес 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 ер, е, або ж до ес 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 ер нуль два робить зворотній відлік, е, то ми з вами, е, я пропоную, знаєте, так, трошечки поміркувати на тему того, що пропонується наразі Україні. Дивіться, нам часто кажуть про те, що є енна кількість сценаріїв, як може завершитися війна Росії з Україною. Нам називають сценарій Молдови, Фінляндії, Греції, Азербайджану, Вірменії, Китаю, Балтії, також Кореї. Ну і, власне, я не того, що там хочу вас до чогось підготувати. Ні, я просто хочу вам нагадати, що, як казав класик, це ж було вже. Тобто для нас ця війна, вона, звісно, основна, головна, болюча, і це те, що нас зараз найбільше тривожить, і ми вважаємо, що це найголовніша тема, яка є на планеті Земля. А, але при цьому я нагадаю, що всі ці конфлікти або завершились якось, як я зараз розкажу вам, нагадаю, або ж тривають ще й досі, а це означає, що нам є на що подивитися і озирнутися. Тому е, давайте розпочнемо з Молдови і Придністров'я, тому що конфлікт цей тягнеться з дев'яносто другого року, при цьому Придністров'я самопроголошена республіка, яка, яку не визнає жодна держава світу, навіть Росія на хвилиночку, та, яка цей конфлікт, власне, спровокувала і підтримує. Ну, і, до речі, ці території до своєї конституції, я нагадаю, вона так і не прикріпила чомусь, як зробила це з українськими територіями свого часу. Незрозуміло, чому так вибірково діє Росія в тому плані. Тим не менше, конфлікт спалахнув після розпаду ес ер ес ер ще в дев'яносто другому році, при цьому він триває в замороженій фазі. Ми, я нагадаю, Молдову підштовхували до того, щоб вона щось робила, коли розпочалася війна, велика війна двадцять другого року. Ми казали про те, що зараз Росія ослаблена і у вас є реальний шанс повернути свої території. Однак Майя Санду на це не наважилася, але при цьому сказати, що Молдова відмовилася від Придністров'я, ми не можемо. Там і досі е- є, і вони продовжують жити з думкою, що вони повернуть ці території в майбутньому. Європа. Молдова йде в Європу, робить великі кроки до того, щоб наблизити себе до Європи. Немає ніяких, я нагадаю, законів або обмежень, які би говорили про те, що країна з окупованими територіями не може вступати до Європейського Союзу, тому що це було би на руку Росії. А значить, Молдова продовжує цей свій шлях і, відповідно, продовжує розробляти плани про те, як вона буде колись повертати Придністров'я, яке фактично контролюється, я нагадаю, анклавами з Росії. Ну і, власне, і того, можна сказати, тридцять три роки триває цей конфлікт. Далі, Азербайджан і Вірменія. Нагірний Карабах. Питання, яке теж було відкритим дуже-дуже довго. Територія, що міжнародно визнана як частина Азербайджану, але була населена вірменами. Відповідно, війна тривала з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. В дві тисячі двадцятому Азербайджан повернув частину цих територій, в дві тисячі двадцять третьому повернув їх повністю. Контроль над Нагірним Карабахом зараз активно інвестує туди гроші в ці території. Ну і ще п'ять-десять років тому ніхто не вважав цю операцію, в принципі, можливою. І не знаю, що допомогло. Фактори, які співпали, грамотне поєднання військової сили, дипломатії, технологій, геополітики – все це спрацювало, і операція тривала двадцять чотири години. Я спілкувалася з журналістами, да, з колегами своїми з Вірменії. Вони не приймають е, вирішення цього конфлікту як е, завершену історію, та, тому е, наразі Нагірний Карабах повернувся в склад Азербайджану, але я не можу сказати, що цей конфлікт не виникне знову через певний період часу. А також сценарій Фінляндії і втрачених територій. Фінляндія втратила частину територій після радянсько-фінської війни, відповідно, після Другої світової. Радянський Союз анексував ці регіони, скоріш за все, назавжди, тому що нічого не вказано на те, що Фінляндія буде їх повертати. І Фінляндія – це як приклад країни того, що, втративши частину територій, вона зуміла зосередитися на розвитку, стати однією з найуспішніших країн Європи і у підсумку доєднатися до НАТО, чітко визначивши свій зовнішньополітичний курс. Я ні до чого не закликаю, я просто перераховую вам сценарії зараз. Так? Ще один затяжний конфлікт – це війна за Кіпр, я нагадаю, та, тому що внаслідок війни Туреччина захопила близько сорок відсотків територій острова, утворивши Турецьку республіку Північного Кіпру, яку визнають лише Туреччина і Азербайджан. А, таким чином, Кіпр фактично поділений на дві частини. При цьому, знову ж таки, Греція підтримує Кіпр, веде дипломатичну боротьбу проти окупації. Туреччина, звісно, не визнає уряд Республіки Кіпр. Обидві країни при цьому входять, я нагадаю, до НАТО. Тут, знову ж таки, коли нам говорять про те, що Україна, яка знаходиться в конфлікті, в війні з Росією, не може стати частиною НАТО, то ні, це все вигадка, тому що і Туреччина, і Греція є частиною НАТО, навіть незважаючи на те, що вони мають спірні території.
Тож, Молдова і Кіпр – приклади заморожених конфліктів, де держава існує без контролю над частиною територій. Та Фінляндія – приклад відмови від територіальних претензій задля стабільності і розвитку. Азербайджан – приклад воєнного вирішення конфлікту і повернення контролю через дуже великий проміжок часу. Греція і Туреччина, відповідно, це приклад довготривалої геополітичної напруги. Ну і, власне, це не заважає їм функціонувати як державам, але ускладнює регіональні відносини все одно. Я спитала у чата джі пі ті, який сценарій він бачить для України. Можливо, це трошечки, знаєте, неправильно з моєї сторони, але ну, це машина, знаєте, вона просто прораховує варіанти, тому я спитала, як він собі бачить завершення або ж перспективи того чи іншого сценарію. Тож, повна перемога України на полі бою. Ймовірність низька та середньо, на середньостроковій перспективі один-три роки, вища у довгостроковій перспективі, якщо ця війна триватиме п'ять з хвостиком років. Включає цей сценарій повну деокупацію Донбасу і Криму, вимагає радикального посилення західної допомоги, зокрема авіації, ракет великої дальності і П П О, передбачає втрату контролю Кремля над армією або політичну кризу всередині Росії. І проблема в тому, що Захід поки не готовий дати Україні все, чого Україна, власне, потребує. Сценарій номер два – це замороження конфлікту, тобто корейський сценарій, як його називає чат джі пі ті, ймовірність середня і висока, лінія фронту стабілізується, бойові дії зменшуються, Росія зберігає контроль над частиною території, але без офіційного визнання, мається на увазі так звані Д Н Р і Л Н Р. Україна де-факто стає частиною західної безпекової, безпекового блоку, безпекової угоди, але зі статусом союзника НАТО без формального членства в НАТО. Переговори можливі, переговори можливі, але без компромісів щодо Криму чи суверенітету. Недолік: Росія зберігає потенціал для повторного наступу в майбутньому. Третій можливий варіант – це ескалація і розширення війни. Ймовірність середня, залежить від політики Заходу і внутрішньої ситуації в Росії. За цим сценарієм Росія оголошує повну мобілізацію, намагається захопити нові регіони. Україна отримує ще потужнішу зброю і б'є по території Росії. Ризик прямого зіткнення між НАТО і Росією при цьому зростає. Ну і, відповідно, тому всі гравці намагаються цього сценарію уникнути. Я маю на увазі Європу і Штати. Політична зміна режиму в Росії, перемовини на умовах України. І хоч ймовірність такого сценарію дуже низька, каже чат джі пі ті, але зростає в довгостроковій перспективі. Тобто базується цей сценарій на тому, що Путін нарешті здохне. Ну, або там відбудеться якийсь бунт, або там відбудеться якась криза, або ще щось, що призведе у підсумку до а, найкращих умов для України. Ну і примус до переговорів з боку з поступа, з поступками з боку України. Найгірший сценарій для нас, ймовірність, кажуть, дуже низька, але не нульова. Захід тисне на Київ, вимагає припинення війни, щоб уникнути ескалації, ну або ж Як каже Трамп, нехай це все просто завершиться. Такі сценарії мені малює чат джі пі ті. Вам пропоную висловити свої думки з того приводу під цим самим відео. Ну і, звісно, кажу вам до наступної зустрічі.